Поширення інформації органи місцевої влади здійснюють шляхом проведення онлайн-прес-конференцій, брифінгів з представниками ЗМІ, участі посадовців у прямих ефірах на радіо та телебаченні. Щопонеділка керівники владних структур під час прес-конференцій детально розглядають найактуальніші питання життя регіону. Журналісти ж оперативно висвітлюють це у мас-медіа.
Заходи і напрямки вирішення проблемних питань, зрозуміло, найперше йдуть з боку виконавчої влади, але розуміння їх, як вирішувати, в якому темпі, в якому напрямку, воно коригується зараз і дедалі більше якраз громадськістю, людьми.
На сьогодні, запевняють на засіданні комісії, налагоджена співпраця з усіма провідними інтернет-виданнями області. Серед переваг інтернет-простору відзначають його зростаючий вплив та орієнтацію на різні аудиторії. Тому й районним друкованим ЗМІ рекомендують створити веб-сайти газет. Для забезпечення ж зворотнього зв'язку, за словами Миколи Перепелиці, має працювати громадська рада. Адже саме зараз необхідно зміцнювати інформаційний зв'язок органів місцевого самоврядування з народом, джерелом влади в демократичній державі.
Саме громадськість здійснила фактично переворот, я думаю, в розумінні посадовців місцевого самоврядування в місті Полтаві, що так робити не годиться, що треба спілкуватися з людьми, треба пояснювати.
Завдяки громадській раді, зазначає Микола Перепелиця, має відбуватися конструктивна взаємодія міськвиконкому з народом. Проте для цього потрібна зрілість і посадовців, і активістів громадських організацій, якої зараз, за словами заступника голови комісії, на жаль, не вистачає.